Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар і я а, викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні у нас чергове відео, а, розбір асан. Сьогодні у нас поза благого воїна Вірабхадрасана один. І ми продовжуємо це робити для того, щоб більш детально, глибше зануритись в ту чи іншу асану. І особливо це потрібно для особистої практики, щоб вам було більш зрозуміло, да, під час групових практик, коли ви приєднуєтесь, да, до групи, да, більш ем, е, зрозумілішим вам буде те чи інше положення. Тому е, рекомендую вам розбиратися з цим. Ми йдемо зараз від простого до складного. І сьогодні ця поза, вона асиметрична, скажімо так, поза. І для того, щоб в неї зайти, ми з вами зробимо попередню підготовку. Будемо використовувати позу польоту, звичайну вірабхадрасану, да, щоб добре в нас було зрозуміло, як розташуватися, щоб отримати певний ефект для фізичного тіла, да, щоб його якось опрацювати. І так, ми з вами вже вивчили позу Тадасана, і ось з неї ми почнемо. Давайте ми згадаємо її, вирівняли, да, свої лінії. Це наша підздошна кістка та нижні ребра, це наша грудина, лобкова кістка і лінія шиї. Це три лінії. Вирівняли їх. Угу. Я повертаюся до вас боком. І з цього положення, да, таз у нас випрямляється, якщо є такі, і обираємо для себе опорну ногу. Це буде, наприклад, ліва нога. Я її обрала і праву ніжку відставляю назад на носок. Дивіться. Розподіляю вагу між трьома точками на стопі. Це подушечка великого пальця, мізинця та п'ятка. І, можливо, для початку трошки згинаю ноги в коліно, щоб було полегше. Ставлю руки в сторону і невеличкий нахил тулуба вперед. Таз в мене закритий, тобто іде згинання кульшових суглобів. Да? І якщо я відчуваю рівновагу на нозі, я потихеньку починаю піднімати ногу. Бачите, я зовсім її невисоко підняла. І вже це буде поза польоту. Можна трошки вище, якщо є рівновага. Можна спробувати випрямити коліно. І можна ще піти далі. Носок чи пальці ніг, ноги, яка піднята вгору, ми не натягуємо, навпаки, ми на себе тримаємо. Тримаємо, тримаємо і виходимо з положення. Оце нам положення потрібно для того, щоб нам краще було зайти в позу воїна один. А, яка користь від цих положень? Ну, давайте ось це, що ми зробили, да? Ноги. Працюють ноги, да? М'язи, тобто енергія виділяється. Працюють руки, витягнути, да? Оця частина. Да? Працюють м'язи живота, тому що треба підтримати. І взагалі пози в рівноваги, вони підтримують наше тіло і взагалі-то включаються, починають давати сигнали мозку, мозок навпаки, створюються нові синапси, тобто сигнали до різних різних систем. І оце такі синапси, які наші в голові, вони дуже-дуже корисні для нашого головного мозку. А ми продовжуємо з вами. Ну, протипоказання тут і в першому положенні, і іншому, да, якщо є якісь травми колін, тоді вам буде дуже важко і, можливо, треба трошки уникати поки, да, чи приблизно виконувати. Знову поза гори. Зараз ми заходимо в позу Вірабхадрасана один. Да? Руки в сторони, да? Відставляємо ніжку назад і виходимо в позу польота. Ніжка зігнута, опорна. І, відхиляючись назад, ставимо ногу, притискаючи її до килимка і витягуємо руки вгору. І ось таке положення. Дивіться, таз закритий, нога ззаді пряма, стопа притиснута до килимка. Тут ножка, коліно дивиться вперед. Да? І руки просто піднімаємо вгору. Ми нікуди не тягнемося. Це самий простий спосіб виконання цієї асани Вірабхадрасани один. Дивіться. Угу. Все просто. Якщо ви відчуваєте, що у вас повело таз, да, тобто відкривається, треба, да, прям зусиллям хопа повернути, щоб тут кульшовий суглоб розігнутий, тут трошки зігнутий, тут працює, нога витягується. Не прогинайтесь, навпаки, включіть м'язи живота, руки вгору. Щоб невеличкі зусилля додати, да, метод свідомості чи зусиль, ми витягуємо руки вгору, тобто трошки розтягуємося. І ще зусиллями більше згинаємо ногу в коліно. Але стопа позаду у нас не відривається. Тобто ми, ну скажімо так, як то на одній лінії стоїмо, да, ноги. Ви можете побачити таке положення, коли іноді, да, стопа у вас, да, чи ну, у виконуючого відривається, і п'ятка дивиться вперед. Ну, це як різно, різновид цього положення, для того, щоб опрацювати ніжки, більше зігнути, кут між стегном та гомілкою зробити, да, витягнути ногу і глибше. Тобто тут включається така активна робота ніг. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Це як варіант. І виходимо із положення. Ефект колосальний. Якщо ви постоїте хоч, хоча б секунд тридцять, ви побачите, да? Заграли ваші ноги, життям заграли, да? Там щось зарухалось, щось там тепліше стало, да? Енергія пішла, кров пішла, лімфа пішла і таке інше. Но я рекомендую виконувати саме простий варіант. Стали в тадасану, можна одразу з тадасану виходити. Да? Для рівноваги ставте руки в сторону і відкроковуйте ножкою назад. Раз, відійшли і притиснулись. Одразу слідкуйте, але чому Вірабхадрасана незвичайно? Тому що, щоб зрозуміти, таз закритий, да, щоб він не розкривався. Ось це положення. Випрямили тулуб, да, Підняли ручки вгору і тримаємо, дихаємо. Просте положення, кажете, Боже, що там, нічого, а ви постійте, хвилинку постійте, п'ять. Дай ви зрозумієте. Тримаємо, тримаємо, дихаємо, вдих, видих. І тут для себе з'ясовуємо, да, як же зробити йогу в цьому положенні, як оце об'єднати дві крайнощі, там, де я приблизно, і там, де я зусиллям. Тобто щось середнє, об'єднуючи зусилля, тобто дозволив собі приблизно побути в положенні, приклав зусилля, знайшов, де найприємніше, і зафіксував. Вдих і видих. Погляд перед собою. І тут ви можете як тягнутися руками, так і просто тримати зігнутими в плечових суглобах. Ось така поза, вона не складна, але вона і балансова в тому числі, тому що якщо ви стоїте на одну лінію, да, вам треба втримувати баланс, а це непросто. Тому, ну, протипоказання сказала, це коліна, да. Ось. Практикуйте, <laughs> і буде вам щастя. Дякую вам за увагу. І якщо будуть питання, будь ласка, задавайте, будемо розбиратися разом і рухатись до світлого майбутнього. Намасте!